В Україні сьогодні розпадається кожна друга сім'я, свідчить статистика. Прикро, але Черкаська область входить до п'ятірки регіонів, де подружні пари розлучаються найчастіше.
Психологи зазначають, що невміння висловити свої потреби є труднощами для сучасної жінки. Чоловіки, у свою чергу, не бажають брати лідерську функцію в сім'ї. Сьогодні все більше помітна тенденція, коли дружина в сім'ї заробляє більше чоловіка. Прагматизм цього явища в тому, що жінці гроші потрібні щодня – платити за продукти, побутові товари, дитячий садочок і багато іншого, що є невід'ємною частиною повсякденного побуту. Та разом з фінансовою незалежністю приходить те, що чоловік втрачає функцію добувача в сім'ї. Сьогодні в Черкаській області на кожну тисячу жінок припадає вісімсот сорок сім чоловіків. Не біда, зазначає психолог Черкаського центру ай ем Family Олександр Єременко, адже на планеті сьогодні проживає більше шести з половиною мільярда людей. Якщо не пощастило в коханні, у світі є ще як мінімум одинадцять мільйонів, які підійдуть вам по характеру в сімейному житті.